Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням притягнення до адміністративної відповідальності призовників, військовозобов'язаних, резервістів за порушення правил військового обліку. Це дуже важливе питання. Минулу п'ятницю я знімав відео стосовно взагалі наявності відповідальності, ну це окремо, я раджу його також подивитись. А зараз ми поговоримо, в принципі, строки от цієї відповідальності і чи мають право наразі ТЦК виписувати відповідні адміністративні протоколи і направляти їх до виконавчої служби, тому що це сам по собі є виконавчий документ. Поки ви дивитесь це відео, я раджу вам підписатись на цей канал, ви будете його бачити на Ютубі, на Тіктоці. Підпишіться на мої канали на Ютубі, на Тіктоці і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. В шапці Тіктока будуть посилання на телеграм-канал. Якщо ви бачите це відео на Ютубі, під відео буде також посилання на телеграм-канал, тому що я не завжди встигаю зняти відео на актуальні теми і раджу просто підписатись для того, щоб мати актуальну інформацію стосовно змін законодавства. Ну і, звичайно, я вам буду дуже вдячний в разі, якщо ви поширите це відео в своїх соціальних мережах, поставите вподобайку, ну і, може, прокоментуєте, якщо буде така ласка у вас. І так, поїхали. В Кодексі України про адміністративне правопорушення є така стаття, 210 стаття КУпАП, яка передбачає відповідальність призовників військовозобов'язаних резервістів за порушення правил військового обліку і тягне за собою накладання штрафу від 30 до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Помножити на 17 гривень і ви получите цю суму. Повторне від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян, для того, щоб ви розуміли, яка сума вас очікує. Ну, тут сенс не в сумі. Весь цей принцип в тому, що декілька таких протоколів і ніби у правоохоронців виникає підстава для притягнення вас до кримінальної відповідальності. Тому досить уважно зараз розглянемо питання щодо взагалі складання цих адмінпротоколів. Відповідно до статті 38 того ж КУпАП Кодексу України про адміністративне правопорушення, саме в телеграм-каналі, от на який я вам порадив підписатись, під відео я дам безпосередньо посилання на ці кодекси, положення, правила, щоб ви могли самі перевірити і дізнатись про це. Так от, в кодексі чітко передбачені строки притягнення до відповідальності. Відповідно до тієї ж 38 статті КУпАП, строк притягнення безпосередньо в даному випадку до відповідальності складає, як це прямо і зазначено, адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні, якщо ми говоримо, ну, от в даному випадку, наприклад, зараз я поясню, в чому тут сенс порушення правил військового обліку, не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення, за винятком випадків, коли справи про адміністративне правопорушення відповідно до цього кодексу підвідомчі суду.
Поки вони суду не підвідомчі. Звичайно, можуть внести відповідні зміни, але наразі самі представники ТЦК, відповідно до того ж КУпАП, там 235 стаття, є уповноваженими для складання відповідних адміністративних протоколів і, відповідно, направлення їх відразу в виконавчу службу для стягнення цієї суми штрафу. Вам можуть виписати відповідний штраф, ви можете сплатити, не сплатити, але якщо ви його не сплатили, відповідно, звертаються вже в примусовому порядку до виконавчої служби, яка блокує рахунок і стягує цю суму. Так от, ви повинні знати, для чого я говорив про ці строки, які передбачені в 38 статті. Ви почули, може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення, а при триваючому не пізніше 2 місяців з дня виявлення. В чому тут питання? Якщо ми відкриємо положення про територіальний центр комплектування, якщо ми відкриємо положення про єдиний реєстр військовозобов'язаних і призовників, я також дам на них посилання, фактично ТЦК має доступ і загалом основна підстава для притягнення до відповідальності – це от той пункт 23 порядку стосовно ведення військового обліку, який встановлений, він закріплений постановою порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений постановою Кабміну. От в цьому пункті 23 встановлено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі зміни їх адреси, місця проживання або інших персональних даних зобов'язані в 7-денний термін повідомити територіальний центр комплектування. Звичайно, більшість з громадян України про це навіть уявлення не знала, що це такий обов'язок є. Ну от зараз ви знаєте, ті, хто подивиться. Тому я і прошу вас поширити це відео в своїх соціальних мережах як можна більше, щоб люди знали про свої права. І так, 7 днів. 7 днів для того, щоб ви мали можливість не порушувати закон. Однак, з огляду на те, що цими положеннями, порядками передбачено безпосередньо право ТЦК отримувати доступ до реєстру там, виборців, реєстру місцезнаходження фактично осіб, їх місце проживання, і вони мають такий доступ до цих реєстрів, то ми вже не можемо говорити, якщо от після цих 7 днів сплило більше ніж 2 місяці, я вважаю, що строк притягнення до адміністративної відповідальності вже сплив. У ТЦК те, що вони належним чином не організували свою роботу, це їх проблема, це їх питання. Вони повинні відслідковувати. У нас дуже багато є комп'ютерів, сервісів, які можуть відслідковувати безпосередньо зміну місця проживання. Ті ж ЦНАПи, які створені, які зобов'язані про це їх повідомляти, і вони повідомляють про це. Тому будьте уважними. І чому от відео називається, що в 99% випадків фактично всі ці постанови про адмінправопорушення є незаконними.
Незаконними з огляду на те, що строки їх складання вже пропущені. Строк 2 місяці. Якщо пройшло більше 2 місяців з моменту, коли ви не повідомили ТЦК те, що вони вам закидають, чи якісь інші порушення правил військового обліку, якщо пройшло більше ніж 2 місяці, дивлячись, що саме ви порушили, ну, в першу чергу не стали на військовий облік, підстав для притягнення до відповідальності за порушення військового обліку у вас, вірніше, підстави є, однак строки вже сплили. І фактично вони не мають права видавати відповідні постанови і направляти їх до виконавчої служби. Про це ви повинні знати. У разі, якщо справи почнуть розглядатись судами, ну це потрібні зміни до законодавства, тоді буде 3 місяці. Ну, звичайно, тоді вони можуть змінити будь-що і будь-як. Тому зараз ви вже знаєте, що треба просто розуміти про свої права. У разі, якщо строк пропущений, відповідно ТЦК позбавлена можливості накласти на вас відповідне адміністративне стягнення. Вони можуть визнати, вони можуть встановити порушення, однак притягнути до відповідальності саме шляхом накладення штрафу не можуть. Ну і, звичайно, у разі, якщо у вас виникають питання стосовно цих 210 і 210 зі значком 1, я про це говорив, подивіться відео за прошлу п'ятницю, за минулу п'ятницю, де я розповідав, у зв'язку з тим, що зміни до КУПАП були внесені не окремим законом, а законом, яким вносили зміни в 43, я вважаю, що фактично на сьогоднішній день у нас обидві ці статті, в принципі, є нікчемними, так як вони прямо порушують самі норми Кодексу України про адміністративне правопорушення, так як їх змінювали не окремим законом, а законом, в якому там міняли, я тоді порахував, 43 закони, кодекси і в тому числі і статути. Поки на всьому все, ви знаєте вже про свої права. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, і я в будь-якому випадку раджу вам оскаржувати ці незаконні постанови. Ви повинні знати, тому що в подальшому, навіть якщо ви витратите більше коштів на оскарження, ну, це позбавить підстав для притягнення вас до кримінальної відповідальності, до якої також є питання з того відео, про яке я вам говорив. В Ютубі я поставлю тут посилання зверху на нього, ви подивитесь там і зрозумієте, про що я говорю, що там також кримінальна відповідальність вносилась не окремим законом, а законом от з цими 43 нормативними актами, що прямо протирічить нормам Кримінального кодексу. Підписуйтесь, поширюйте це відео, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, де будуть посилання на всі ці нормативні акти. Ну, рухаємось вперед, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні, будуємо правову державу. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! До зустрічі! При потребі звертайтесь і поширюйте це відео. До побачення!